Вітаю! Батьки, а особливо я звертаюсь до мам. Ми будемо розвивати наших дітей сенсорику. І не тільки думати і дивитись за кольорами, а ще й користуватись пінцетиком. Пінцетик може бути абсолютно любий. Може бути металевий, пластмасовий, можуть навіть бути палички від суші. Але ми вчимо діток ухоплювати кульку або якийсь інший дрібний предмет і співвідносити його з відповідним кольором. Отже, потрібен пінцет, тарілочка з різнокольоровими кульками. Кульки ці мають бути м'якенькі. Це може бути вата, яку згорнути і пофарбувати в різні кольори. Це може бути губка поролонова, яку можна порізати. Це може бути навіть серветочка, яку теж скрутили і поставили. Якщо немає нічого, можна взяти пластилін, скатати кульки. Головне, щоб дитина брала пінцетиком, щоб вони не втікали, і їх <clears throat> розташовувати по хатинкам. У мене три кольори, які ми вивчили з вашими дітками, це червоний, зелений і жовтий. І приготуйте або тарілочки таких кольорів, або чашечки, або просто кольоровий папір, на який ви будете складати. Ось таку підготовчу роботу ви маєте зробити. І, як завжди, запрошую малюків. Вітаю! Добрий день! Малята! Подивіться, знову різні кольори завітали до нас у гості. Це чашечки. І у нас зелена. Повторюйте разом зі мною і запам'ятовуйте, дивіться уважно. Зелена, жовта і червона. А ще є м'якенькі кульки, які ми будемо ловити пінцетиком. Отже, взяли і шукаємо, думаємо, куди треба покласти. Так, звичайно, треба покласти у жовтий стаканчик. Ой, упала! Кулька упала, а ми з вами вивчимо слово упала. Таке буває. А ми пробуємо, пробуємо, повторюємо ще і ще, щоб навчитися брати кульки. Жовту, червону, зелену. І ось так вправно намагаємось розкласти наші кульки.
А чи правильно ми це зробили? Ми перевіримо, коли зазирнемо у стаканчик. Однаково? Так, молодці, добре і правильно зробили. Тут? Так, ми зробили все правильно. І останній червоний стаканчик зазирнули. Так, ми зробили правильно. Якщо ви помітите помилково інший колір, треба достати і перенести у свою хатинку. Ось так пограйтесь пінцетиком. І нагадую, що ми сьогодні вивчили слово упала. Упала. Я вам кажу до побачення і буду шукати, де кулька упала. А вам, малята, я кажу до побачення.